Тільки подивіться, яка краса! Це смачний яблучний пиріг, який готується дуже легко та просто. Для приготування цього пирога нам потрібні, звичайно ж, яблучка. Я взяла декілька ось таких маленьких, якщо ви маєте більші яблука, достатньо буде приблизно чотири-п'ять великих яблук. У мене є декілька маленьких. Також нам потрібно буде одне яйце, точніше яєчний жовток. Також я беру вже готове листкове тісто двісті сімдесят п'ять грам. Кориця, крохмаль обов'язково і звичайний цукор, і ванільний цукор. Для початку нам потрібно яблука нарізати дрібно на кубики. Ось, нарізаємо яблучка на ось такі дрібненькі кубики. Готові яблучка в нас вже нарізані кубиками. Нарізаю я дрібно-дрібно. Тепер ці яблучка будемо обсмажувати на вершковому маслі. На розігріту сковорідку кладемо шматочок вершкового масла. Ось так. І на розігріте вершкове масло викладаємо яблука. Сюди до яблук додаємо три столові ложки цукру. Також додаємо трішки кориці і зовсім трішки ванільного цукру, приблизно пів чайної ложечки. Все гарненько перемішуємо. Тушкуємо приблизно три-чотири хвилини, щоб яблука пустили сік. Пройшло приблизно три-чотири хвилини, яблучка вже закипіли. Я розбавила крохмаль у стаканчику з водою і помаленьку цей крохмаль додаємо до яблук. Перемішуємо. Зменшуємо вогонь і через хвилинку можна зняти з вогню. Нам потрібно, щоб яблучка загусли завдяки крохмалю. І так, поки наша начинка холоне, ми можемо відкрити тісто.
Сюди будемо ж загортати нашу, наші яблука. Яблучка охололи і викладаємо це все на тісто. Ось так красиво викладаємо. Бачите, до речі, як загусло, тобто немає юшки, нічого ніде не тече. Все так гарно загусло завдяки крохмалю. Так, начинку виклали і помаленьку замотуємо наш рулетик, наш пиріг. Ось так. Оп. Оп. Одразу, одразу можна краї скріпити, щоб нічого не випадало. Тепер пиріг перекладаємо на деко, застелене пергаментом. І зверху змащуємо яєчним жовтком. Ось так красиво змащуємо. Коли змастили жовтком, можна посипати цукром. Зверху можна ще посипати за бажанням кунжутом або ж горішками. І ставимо це пекти в духовку приблизно на двадцять-тридцять хвилин. В кінці пиріг можна посипати цукровою пудрою. Так буде ще смачніше. Тільки подивіться, яка краса! Це смачний яблучний пиріг, який готується дуже легко та просто. Повторити зможе дійсно кожен. Це справді дуже легко і дуже смачно. Вау, скільки начинки! Просто неймовірно. Тільки подивіться, який класний цей пиріг. М-м-м. Друзі, якщо сподобався вам рецепт, залишайте ваші коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд і до наступного відео. Па-па!